В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 1240 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.
Друзі, дорога, шановна люба громада, ми розпочинаємо наш прямісінький етер на студії Radio UA Chicago на хвилі 1240 AM. Сьогодні у нас в гостях традиційно Святослав ЮРІЙЧУК, представник української молоді Христової, наш айтішник, славнозвісний на весь Чикаго Ленд. Свят, вітаємо тебе. І про що ми сьогодні будемо говорити?
Вітаю, Мар'ян, дуже дякую, що покликав. Сьогодні традиційно будемо розважати Святе Письмо. Читаємо сьогодні про оздоровлення кровоточивої жінки та воскресіння дочки Яїра.
Чудово. Сьогодні ми будемо читати Євангелія від Луки, якщо не помиляюся, 8 глава з 40 по 56 стихи. Отож, ми прочитаємо і, звісно, потім подискутуємо. Я хочу також нагадати для наших шановних радіослухачів, глядачів YouTube-простору, хто дивиться нас, будь ласка, не забувайте підписуватися, ставити вподобайки, залишати коментарі. Нас з попереднього відео було, здається, 3 коментарі. Дякуємо. На жаль, не встигаємо наша Христина Блисів через свої постійні, хотів сказати, відпустки, через свою зайнятість, не встигаю всім відписувати. Але я їй нагадаю, і вона обов'язково залишить фідбеки для кожного нашого юзера, для кожного нашого глядача. Тому дякуємо вам і давайте будемо, власне, робити розважання над Святим Письмом.
Окей. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. То це є Євангеліє від Луки, 8 глава, стих з 41 по 56. Аж ось прийшов чоловік, Яїр на ім'я, який був головою синагоги. Припавши до ніг Ісуса, він почав його просити його зайти до нього в хату, бо була в нього дочка-одиначка, яких 12 років, і вона вмирала. І як він ішов туди, люди тиснулися до нього. Аж тут жінка якась, що була хвора 12 років на кровотечу, і витратила на лікарів увесь свій прожиток, і ніхто з них не міг її оздоровити. Підійшовши ззаду, доторкнулася краю його одежі й умить стала здоровою. Спинилася її кровотеча. Ісус спитав: «Хто доторкнувся мене?» А що всі відпекувались, Петро мовив: «Наставниче, то люди коло тебе юрмляться і тиснуться». Ісус же сказав: «Хтось доторкнувся до мене, бо я чув, як сила вийшла з мене». Побачивши жінка, що не втаїться, тремтячи, підійшла й, упавши йому до ніг, Призналася перед усіма людьми, чому до нього доторкнулася, і як негайно одужала. Сказав їй Ісус: «Дочко, віра твоя спасла тебе, йди в мирі». Він говорив ще, як приходить хтось від голови синагоги і каже: «Твоя дочка померла, не турбуй більше учителя». Ісус, почувши це, озвався до нього: «Не бійся, тільки віруй, і вона спасеться». Прийшовши до хати, він не пустив нікого з собою всередину, крім Петра, Йоанна та Якова, з батьком та матір'ю дитини. Всі плакали за нею і голосили. Він же мовив: «Не плачте, вона не вмерла, вона тільки спить». І ті сміялися з нього, бо знали, що вмерла. Він узяв її за руку і голосно промовив: «Дівчино, пробудися». І дух її повернувся до неї, і вона вмить встала. Тоді він звелів дати їй їсти. Батьки ж її були здивовані вельми, та він наказав їм нікому не говорити, що сталося. Амінь.
Амінь. Два в одному. Два чуда. Знаєш, одним пострілом. Ну, я не буду починати, тому що я зараз, можливо, почну не ту тематику.
Давай, вперед.
Про що би ти хотів сьогодні поговорити? Я завжди намагаюся підлаштуватися під наших гостей.
Окей. Насправді цей уривок дуже класно, дуже чітко показує відношення Бога до людей.
Угу.
Тобто я тут в кількох моментах це помітив. Перше, це те, що люди якось, якщо людина грішна, то вона цим гріхом може заразити іншу людину. Бог інфікований гріхом бути не може. Тобто в ізраїльській традиції, коли людина була нечиста, там, чи кровотеча, чи торкалась померлого, чи там, може, якийсь гріх зробила, там, то людина вважалась нечистою, і будь-хто, хто торкався людини, також вважався після цього нечистим. Ісуса це не стосується. Тобто до Ісуса торкнулася, по-перше, жінка без дозволу, по-друге, хвора жінка, нечиста жінка. І Ісус, оскільки Він є Богом, Він не переймає цей гріх, але вона натомість зціляється. Тобто правила, які діють на людей, вони не діють на Ісуса. Людина грішна може інфікувати когось іншого гріхом, але якщо грішна людина торкається до Бога або до чогось божественного, то вона зціляється. І в цьому бачу глибину. І ще один такий момент дуже цікавий, це те, що навколо Ісуса було дуже багато людей, але в цьому уривку бачимо такий фокус, що Не дивлячись на те, що там натовп, всі тиснуться, багато людей, є оця інтимність, знаєш, жінки цієї і Ісуса. В цьому бачу стосунок між Богом і людиною. Тобто, коли ти є з Богом, коли в тебе є стосунок, то весь світ відходить на другий план. Навіть в натовпі, навіть серед інших людей є тільки ти і Бог.
Ну, Святослав взяв таку, так, як розігнався. Дякую тобі, друже. Знаєш, дійсно, ти вмієш підбирати і обирати глибокі, змістовні уривки, в яких можна дійсно втопитися, тому що тут це церква, дякуючи нашій церкві, Альма-Матері.
Це не я, це церква.
І от я відчуваю, що у нас вже з'явилася така тенденція. Зазвичай ми з Святославом по четвергах збираємося і говоримо на таку духовну тематику, дискутуємо над Святим Письмом, розважаємо точніше. І це чудово. Дякуємо, друзі, ще раз і ще раз, що ви нас підтримуєте своїми коментами. До речі, хтось був нещодавно написав «Мар'ян одужуй», і мені було надзвичайно приємно. <laughs> Я недавно тільки...
І одужав.
І я одужав, <clears throat> я не кашляю вже ну, моментами, набагато краще. Що я бачу в цій притчі? Найперше, я бачу наполегливу жінку, яка 12 років. 12 років бореться за своє одужання, яка не здається, і бачимо, що вона, як Святослав зазначив, тисячі людей, сотні людей. Ісус був зіркою, Він був знаменитістю. Йому заздрили, його ненавиділи, його любили, його обожнювали, його боготворили. Ну і було за що. Там недужих зціляв, сліпі бачили, каліки ходили. Ісус був топовий, Ісус був зіркою. І тут жінка, яка, ну, я найпростіше, що для мене ця історія говорить, це те, що жінка, яка втратила ще, мабуть, віру в лікарів, традиційну медицину того часу, людей, які могли б якось зцілити і дати надію на завтрашній день, вона знаходить в Ісусі. Вона знаходить, і це, мабуть, нас повинно навчити, принаймні мене, щось мені підказує, що деколи ми звикли дуже часто покладатися на себе, знаєш, типу, ми плануємо свій день, або на інших людей.
Або на інших людей.
Ну, переважно навіть багато людей таких ранених, вони кажуть, ой, no, я знаю, я вірю тільки в себе.
Угу.
І це також є виправдано, тому що кожен з нас є ранений іншими, і, на жаль, ми маємо дуже багато різного experience у, дуже багато різного досвіду. На жаль, ми його проносимо через таким шлейфом через усе життя. Але тут Ісус показує наполегливу жінку, яка не здалася. І, можливо, ну, я, пам'ятаючи проповіді з минулих разів, коли я чув в церкві цю притчу, отці часто зазначають, що ця жінка, ну, без перебільшення могла витратити чи не весь маєток. Там не йдеться про те, чи вона мала сім'ю, чи не мала. Плюс становище тогочасне жінок не було таке, знаєш, пріоритетне, якщо ти хвора або нездорова, чоловік міг обрати собі іншу жінку, і чи вона мала засоби для лікування. Я думаю, що це доволі таке дискусійне питання.
І ще цікавий момент, коли хтось з сім'ї був нечистий, То він якось відділявся від сім'ї, тобто він навіть не міг жити в одному будинку. Тобто ця жінка була, в принципі, ізольована від суспільства, від друзів і від сім'ї.
Погоджуюся. І тут ми бачимо, жінка, от вона така наполеглива, persistence, коли вона бачить і розуміє, що чи було їй страшно, думаю, дуже. І вона сподівалася, власне, розраховувала на те, що ніхто не побачить, ніхто не зауважить, вона зможе доторкнутися і одужати. Все сталося, як вона планувала, але тут Ісус каже: опа, щось не так. Але з іншого боку, мене також дивує сотник, якщо не помиляюся, Яїр, так? Він звався не сотник, а голова синагоги, це був бос, це був потужний мен, який закликав Ісуса.
Не сотник, голова синагоги.
І тут, знаєш, для мене виникає таке, ну, важке усвідомлення. Заможний дядько, голова синагоги, там якийсь CEO IT-компанії, давай що так нашою мовою, який має бабки, який потужний, якого всі знають, поважають, він віруючий, ну він же синагогу керує, кличе Ісуса. А тут Ісус зупиняється і якійсь непотрібній тьоті, бабулі, жінці допомагає. Він не говорить нічого, він не каже, типу, чувак, я тебе покликав, знаєш, типу, ну, я себе якось ставлячи на це місце, коли ти, витративши зусилля, тому що також треба зважити, якщо Євангелист Лука каже, що було дуже багато людей натовп, тобто навіть йому, голові синагоги, Яїру, зловити Ісуса, попросити, що він прийшов, це багато коштувало, він витратив багато зусиль. І то він, мабуть, прийшов до Ісуса, це я зараз просто так роблю припущення через те, що його всі знали, і він мав якийсь такий доступ. А тут Ісус зупиняється, і жінка нікому невідома, бідося, яка хвора, і я думаю, всі її знали, про це бачили. Ісус зупиняється, і що феномен цього? Сотник нічого не говорить. І більше того, воно посилиться, коли вже все закінчилося, оцей, власне, цей момент, сплеск, коли Ісус виздоровляє, Він каже, хто доторкнувся, вона каже, це я, дочку, йди, віра твоя спасла тебе. І тут приходить, каже, він ще говорив, як приходить хтось від голови синагоги і каже, твоя дочка померла. Ну, от уявити себе, ти знайшов Ісуса, ти покликав, ти розумієш, кожна секунда для тебе дорога, ти витратив купу часу, мабуть, зв'язків, напружився. Тут приходить і все. Сотник знову нічого не говорить, він... Тобто тут...
Голова синагоги.
Прошу?
Голова синагоги.
Ото, блін, sorry, голова синагоги. Голова синагоги, хочеться сказати, голова сільради. <laughs> Сорян. Але він нічого не говорить, він стримується, він, мені здається, в ньому також як по-людськи клекотить всередині. І Ісус його каже, calm down, все буде добре. От як тобі такий момент?
Насправді це Це дуже емоційний момент.
Дуже.
Я навіть не можу себе уявити на місці Яїра, бо мені здається, що найбільше, що я бачу в цьому епізоді, те, що він прийшов до Ісуса, це покору. Бо він має реально дуже великий статус в тогочасному суспільстві. Він духовенство, він еліта, він, думаю, дуже заможний, багатий. І він приходить до якогось мандруючого вчителя, який навчає. Я думаю, що він чув вже про чуда, які робив Ісус, тому що, якщо я не помиляюсь, то в цьому місті, власне, там в попередніх уривках було чудо вже. І я думаю, що він про Ісуса чув, але все одно, знаєш, це, мені здається, чисто по-людськи, це якось стати якимось таким малим, знаєш, применшити себе і вивищити когось іншого.
Угу.
Мені здається, що це серйозний виклик. А в тому, що от чекав, поки Ісус там цей діалог проведе з жінкою, поки там зрозуміє, що відбувається, хто його торкнувся. Витримка, бачу в цьому залізну витримку, таку чоловічу витримку, знаєш, бо прослідковую в Біблії, що якісь такі потужні чоловічі персонажі, вони більше мовчать, але в цьому видно їхній характер. Тобто, що вони роблять? Наприклад, Йосип, ми взагалі в Біблії не бачимо, що він щось говорить. Тобто він людина вчинків, він от такий чоловік, який просто діє. Там треба Марію з Ісусом в Єгипет відвести, відвів. Треба привезти назад, привів. Треба там допомогти, допоміг. Тобто в цьому бачу якусь таку мужність і силу, знаєш. А стосовно того, що власне, в цей момент, коли йому сказали, що його донька померла, в цьому також бачу якусь таку одну з рис Бога і стосунків між людиною і Богом. Людина дуже часто, навіть можу про себе сказати, я дуже часто сподіваюсь на Бога і надіюсь на нього в тих рамках, в яких мені комфортно. Тобто, Боже, от я тобі там даю якийсь сектор свого життя, ти в ньому, будь ласка, дій. Будь ласка, дій в той спосіб, в який я розумію і який мені підходить. А якщо там вже щось виходить за межі компетенції Бога, то я вже тоді стараюся все брати в свої руки. Бог, власне, так не діє, тому що людина дуже маленька і немічна в порівнянні з Богом, і людина не розуміє глобальності і величі Божого задуму.
Тому дуже просто, дуже легко якось схибити і власне, старатися вмістити Бога в свої рамки. А Бог діє в той спосіб, в який він вважає за потрібним, і в той спосіб, який буде найкращий для нас. Бо набагато простіше попросити когось, там не воскреси, а оздорови мою доньку, а сказати воскреси, я думаю, це вже можна порівняти з чимось таким, знаєш, з божевіллям. В той час там прийти до якогось вчителя і сказати воскреси, ну, знаєш, це
Дороге задоволення.
дороге задоволення і морально, емоційно, і мені здається, що і статус міг його якось впасти від того, знаєш.
Підвести, погоджуюся. Я хотів тобі задати ще одне риторичне запитання, про що ця притча, але до мене прийшла відповідь про те, що вона про нас, про кожного з нас, в тій чи іншій мірі. Тобто Святе Письмо, власне, чому церква, чому священники, чому ми самі переконуємося в потребі цієї книги, тому що вона про нас, про кожного з нас, про різні аспекти, моменти, тонкощі нашого з вами земного життя. Для мене ця історія, вкотре якось відштовхуючись і абстрагуючись від обставин, бачу про те, наскільки ти сильно віриш. Бо як до жінки, так само до Яїра, ми бачимо, до жінки каже, віра твоя спасла тебе, вона одну вона спасла, а до другого він каже, не бійся, тільки віруй, тобто про віру. І водночас про смирення, казав Святослав, про покору, вміти проковтнути деколи своє его або відсунути його. Хоча, знаєте, ловити і намагатися, я не хочу якось звучати таким песимістом, але працюючи з різними психологами, доходжу до простої істини і взагалі працюючи над собою, що неможливо якось перебороти своє его, знаєш, типу подолати його, воно завжди буде, ну тому що ми, власне, проявляємо, ми його якось применшуємо, коли це треба зробити, в якихось добрих справах, в якихось конфліктах, але водночас ми маємо це его, коли треба відстояти якусь свою позицію, свою країну, свою межі якогось своєї зони комфорту або свої особисті межі. Тобто це будь-все, що в нашому житті є, всі емоції, все, що нам дається, воно є для того, щоб ми навчилися ними користуватися і вміти, і мудро ними якось могли їх контролювати, не просто регулювати, тому що хтось дуже, знаєш, такий експресивний, як сірник, запалився і такий пішов. Хтось дуже такий млявий. Ну, це можна багато про це говорити, але тут жінка і Яїр, вони є зовсім протилежні і за статусом, і за позиціями, і за потребами. Ну, той і той має потребу, але вони є різні. В кого була більш нагальна потреба, в Яїра чи в жінки, я якось затруднююся сказати, тому що ця жінка мала нагальну потребу не... Ну, ми не знаємо, як довго хворіла дочка Яїра, але вона була хворою, і хвороба щоразу загострювалася, ну, в чому призвела, власне, до смерті.
А ця жінка 12 років, вона боролася, і її хвороба була нагальною ну, от уявіть собі кровоточивість, тобто це і біль, і важкі пережиття, і відкиненість, тому що якщо ти нездорова жінка, ти не можеш мати здорових стосунків з чоловіком, і багато інших аспектів. Тому Ісус якось так мудро і, знаєш, правильно розставляє пріоритети і водночас викликає ще більшого, більшого подиву. На місці Ісуса, куди би я перше, чи побіг би перше до Яїра, ну, дозволю собі таке порівняння, знаєш, оздоровлювати його дочку, а потім повернутися до цієї потребуючої жінки, хоча він міг сказати, ходи зі мною, там домовимося якось. Дивно, дивно і водночас прекрасно, наскільки так мудро і правильно все стається.
Ще такий один цікавий момент. Я вже колись про нього чув, але тепер пройшовся по тексту і знову згадав. Пише, що була в нього дочка-одиначка, яких 12 років їй було. Їй було 12 років, і жінка 12 років була хвора.
О, вау.
Тобто, фактично, десь в один період
Вони почали свою боротьбу.
народилась жінка, точніше, народилась донька Яїра, і десь в той час захворіла жінка. Бачиш, і, як я б так сказав, жінка в той період отримала якесь прокляття, а Яїр отримав якесь благословіння, дитину. І ще такий цікавий момент. В єврейській традиції кров – це було життя. Тобто там не можна було десь, не знаю, чи проливати кров, чи якщо десь пролив кров, то її треба було присипати землею, або там пустити як благовонію, тобто спалити те, що було окривавлене. І якось так цікаво, така метафора. Якщо ти маєш стосунок з Богом, якщо ти приходиш до Бога, то Бог допомагає тобі зберегти життя. Тобто ми є грішні люди, і гріх в якийсь спосіб краде в нас це життя, забирає в нас присутність Бога, але якщо і коли ти зустрічаєшся з Богом, ти отримуєш можливість якось це життя повернути і більше не втрачати Бога з свого простору, не втрачати зв'язок, який ти з ним маєш. Така цікава думка.
Глибока думка.
Угу. Я б ще хотів пройтися по цьому моменту, коли Ісус, власне, вже поговорив з жінкою і пішов до Яїра.
Угу.
Це ще один для мене такий приклад стосунків з Богом. Сказав всім вийти, взяв з собою тільки своїх найближчих учнів, апостолів і батьків дівчинки. І це насправді показує, що Бог якісь свої таємниці, якісь великі місії доручає тільки тим, хто має з ним стосунок. Тим, хто власне йде за ним. Для мене це дуже сильно і, власне, хотів би бути в числі тих, кого Бог приймає як своїх учнів, як своїх послідовників. Бо розумію, що все-таки є якась ієрархія. Ну, в принципі, дуже чітку ієрархію має Небесне Царство, але послідовники Ісуса, ті, хто йдуть за Богом, також мають ієрархію. І мені здається, що в цьому випадку демократія, там, що всі мають рівноправ'я, всі мають один голос. Тут трохи це не працює, тому що якщо ти по-справжньому знаєш Бога, якщо ти живеш з Ним, якщо ти слідуєш за Ним, то тоді ти можеш правильно направляти людей, тільки тоді. Тому що людина, яка не має цього стосунку, людина, яка не розпізнає волю Божу, вона не може бути біля керма, вона не може провадити інших людей. Бо, як сказано в Біблії, якщо сліпий сліпого поведе, то обоє впадуть в яму.
Важко щось після вас, Святославе, додавати.
Пробуй.
Пробую. І думаю про те, що ти вдало сказав про ситуацію, власне, як складається те, що ця жінка і цей чоловік, і ця дочка, дві жінки, дитина і жінка одужали. Це велике чудо. І дуже мені сподобалося твоє зауваження в плані того, що 12 і 12, як бачимо, в Біблії також є гра чисел, де Христос демонструє, що це має певний символ. Направду, я якось так намагався підсумувати для себе самого про цю притчу і розумію, що вона є дійсно дуже глибокою. Глибокою в тому, що вона вкотре нас змушує перевірити самих себе, наскільки ми от в тих відносинах з Богом, як ти, власне, зазначав, чи ми є з ним френди, чи ми з ним так, ну, на відстані протягнутої руки, чи якось далі, чи ми його знаємо, чи ми його не знаємо. Тому що приклад Яїра і приклад цієї жінки свідчить про те, що до кого б вони не зверталися, тобто, от говорить наша приказка народна, як не помиляюся, якщо тривога, то до Бога.
І ми на початку нашого обговорення, нашого розважання зазначали, що жінка, яка витратила весь свій маєток на лікарів, вона вже зрозуміла, що вони їй не допоможуть. Яїр, я безсумнівно переконаний і чомусь впевнений в тому, що він також намагався за рахунок свого статусу, маєтків домовитися з найкращими а-ля лікарями, цілителями. Вони не могли допомогти. І тут з'являється Христос. І, власне, підтвердженням твоїх слів є те, що якщо ти з Богом в хороших умовах, в стосунках, ти його знаєш, ти маєш на кого уповати. Я не хочу, щоб мої слова трактувалися так подібно, що якщо ти Бога не знаєш, то він тебе відкине, типу, бо ти не маєш з ним такий connection. Це зовсім не так. Але водночас набагато легше, якщо ми йдемо, наприклад, до лікарні, і наша дитина, друг, знайомий, близька людина хворіє, нам легше домовитися з тою людиною, яка працює в тій лікарні, тобто вона тебе вже допоможе, якось посприяє цьому, ніж ти і вдаватися, бо знаємо, що лікарні зараз, особливо в стані війни, в стані пандемії та багатьох інших захворювань переповнені, і дуже деколи важко пробитися. Тому власне, ця історія мотивує, що ми більше і глибше пізнавали Бога і вірили в те, що Він має силу нас багато чого навчити, нам дати силу, одужати і зцілити, навіть якщо ми деколи помираємо духовно. От ця дівчинка, вона померла. Я думаю, це є символом того, що деколи ми духовно також помираємо, відходимо дуже далеко від Бога і думаємо, що вже це є якесь небуття, від цього неможливо якось вийти або прийти. А з іншого боку, Христос демонструє, що треба бути в цій боротьбі за своє існування, не забувати бути смиренними, тому що деколи ми можемо уповати, просити, але, знаєш, і очікувати, як нам належне, бо типу, Бог мусить мені допомогти. Думаю, над тими, от особисто я над тими речами повинен застановитися, тому що це надзвичайно важливо. Який для вас висновок?
Я б ще під кінець хотів такою думкою поділитись. Десь чув, власне, таку думку, що от тут є символізм, що Бог рятує свій народ, тому що народу було, ізраїльський народ було 12 колін, 12 племен.
Племен. Так.
І тут ми бачимо, що жінка кровоточила 12 років, тобто народ мав якісь страждання, і можливо, народ якось вмирав, знаєш. А приходить Бог, приходить Бог і рятує. То, я думаю, на цьому можемо завершити. Дуже
Якщо ви так бажаєте, я думаю, погоджуся з вами. Дякую тобі, Свята, за таку цікаву Бесіду, за цікаве розважання. З нами був Святослав ЮРІЙЧУК, майже голова Української молоді Христової тут на Камберленді, з благословення Романа Тоскоча, з яким ми говорили про кровоточиву жінку, зцілення дочки Яіра, Євангелія, яке буде звучати цього тижня, цієї неділі. Ви, дорогі друзі, в свою чергу не забувайте підписуватися на наш YouTube канал, ставити вподобайки, залишати запитання до Свята, бо він же традиційно приходить до нас в гості по вівторках і ділиться Словом Божим. Тому дякую тобі ще раз і будемо сподіватися, що ми будемо записувати і, власне, створювати новий контент набагато довше, тому що ми так якось традиційно тримаємося 20-40 хвилин. Я думаю, що з часом ми можемо зрости і на більший такий часовий простір. Тому дякую ще раз і почуємося дуже і дуже скоро.
Дякую, дякую тобі, з Богом.
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 12:40 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.